Всім привіт! Я веду свій блог про подорожі в автобудинку. Це Алафуша. І сьогодні я буду показувати ще один кемпінг, який знаходиться неподалік від Мафри. І насправді це найдешевший кемпінг, який я знаходила останнім часом. Я заплатила за ніч чотирнадцять євро тридцять центів. І зараз буду показувати, що ж тут є. У цьому кемпінгу немає будиночків, які можна орендувати, якщо ви приїхали на автівці, але є можливість поставити намет. За таке задоволення вам доведеться заплатити десь близько десяти євро, там п'ять п'ятдесят за людину, п'ять п'ятдесят за місце для намету і ще два п'ятдесят за е, туристичний податок. Тому, ну, трошки більше десяти євро е, доведеться заплатити, але все ж таки є можливість зупинитись на звичайній автівці. От як ці люди, власне, і зробили. Зараз я вирушила <laughs> на пошуки душу, він десь тут, але мені треба ще, е, ще його знайти. Дуже цікаво, що це перший кемпінг, який я бачу, ось е, з такими е, нібито стаціонарними будиночками, але їх орендувати не можна, у них вже хтось мешкає. І а, просто подивіться, <laughs> як тут гарно. Це поставили кемпер, та до нього такий от намет, і люди тут живуть. Наскільки я розумію, вони тут живуть постійно. Це дуже прикольно, я дійсно таке бачу вперше, але мені це дуже подобається. Бачите, як просто, просто так от живуть тут люди, а я все ще не можу знайти душ. Вимкнули музику.
У цьому місці дуже помітно, що вже давно ніхто не живе, що вже давно ніхто не мешкає. І це е, виглядає так, нібито хтось покинув своє житло. А є дуже е, гарні варіанти. Ось тут теж щось було, але вже немає. Так. О, Боже, я заблукала, <laughs> не можу знайти душ. Мені сказали, що він outside, але я не розумію, наскільки outside. Може, може максимально outside, і треба їхати в Лісабон? <laughs> Так, тут вже такі турецькі мотиви у нас. Так. Ага. Ну, десь тут повинен він був бути. Але щось я не бачу, і сьогодні так мене трошки не радує погода насправді, тому що дощить. О, здається, я зна... я знайшла! <laughs> Ура! Так, значить, ну насправді, фактично outside. Так, дивимось на чоловічий туалет. <laughs> Справді, жіночий хотіла. На чоловічий дивитись сьогодні не будемо. Поздоровляйте мене, будь ласка, швидесенько. Я знайшла жіночий туалет. Підемо, подивимося, щось та, що, що нас там чекає. Та, блін, внутри слово забыла. Як буде внутри? А, усередині, господи боже. Ще разок. Я знайшла жіночий туалет! Ура! А, так. Подивимося, що нас чекає усередині за чотирнадцять євро тридцять центів. Ну, скажімо так, не неймовірно. От такі у нас тут краники. Тут у нас душові. Так. Ну, типу, за такі гроші, насправді, напевно, що це окей. А от, і от такі у нас тут... О! Є навіть справжній унітаз. І не один. Тож будемо дивитись, що тут до чого. А от є ще місце, де можна помити посуд. От, за, за гратами. Насправді прикольно. Прикольно, і ще, я думаю, завтра, якщо буде гарна погода, можна буде е, показати вид, тому що він тут, до речі, непоганий. Не неймовірний, але непоганий. Тому що ми знаходимось на холмі, І тут доволі повинно бути симпатично, але зараз туман, нічого не видно. Гуляю під дощем, ще поділюсь своїми думками на рахунок цього кемпінгу. Він мені подобається. От що я можу точно сказати, що він дуже непоганий, а при тому ще й, ну, я можу сказати, що дешевий, тому що чотирнадцять євро, ну, спробуй знайти <laughs> готель та навіть хостел за чотирнадцять євро у гарних місцях у Португалії. От, тому, тому я б, напевно, що його рекомендувала. З особливостей цього кемпінгу він знаходиться недалеко від міста. І можна купити продукти, в принципі, без проблем. Тут є континенти неподалік, є заправка. А, тобто, якщо мені дуже захочеться, <laughs> я думаю, що мені вже сьогодні нічого не захочеться, але все ж таки, можна буде поїхати по м'ясо та ось тут його приготувати. Є такі стільчики. І от трошки-трошки там в тумані можна побачити непогані види. От. Досить атмосферно, досить просторо. А, тож, мені подобається. Наскільки я розумію, ресторану тут немає. Зараз я ще це перевірю. А, є, тут є ресторан! Боже! А ну йдемо подивимось. Я вже трохи намокла під цим дощем. Алафуша трошки заскучав. Йдемо дивитись на ресторан. Так. Як це я його пропустила? Так. Тут навіть новини можна подивитись. Така, знаєте, трошки шкільна а, столова. О, прикольно, прикольно. Тут є десертики. І я так, я так розумію, що щось можна замовити навіть. Будемо перевіряти. Мені вдалося замовити а, стейк з яйцем. Це така традиційна португальська страва. А, чекати треба її годину. А, о восьмій мені її подадуть, і я зможу насолодитися цим делікатесом. Я так розумію, я так подивилася, що нібито шість євро коштує ця порція, але коли сплачу, ще розкажу, що до чого. Моя вечеря була готова через півтори години. І це м'яско, яєчня та картопля фрі. Обрігада. Що ви не думали, що м'яска там немає? М'яско там є.
М.
Estão para o tabaco e do almoço. Está bem?
М.
Não, o almoço está aqui.
Не найкраща моя вечеря, але я так їсти хотіла, просто жесть. Так, спроба номер два. Значить, та хоч ти вбий, не мию, я не вмию. Не вмію нормально їсти м'ясо. Мені всі таке взагалі-то караванінг для пенсіонерів. Ну, вже стає важко не погодитись. Дівчата, не заздріть, але в моєму автобудиночку є <clears throat> навіть така приблуда. Так. І момент істини. Так, ну, щось відбулось. Зараз показую лондрі. Так. Так. Це пральна машина та сушильна машина. А, коштує пральна чотири п'ятдесят, сушильна, суш, сушка ще два п'ятдесят. Насправді це е, нормальна ціна. Це завжди, завжди такі ціни в загальних таких пральнях, тому нічого нового. А тепер пропоную трішки детальніше подивитись на караванчики, які тут знаходяться весь час. До речі, цього а, кемпінгу немає в інстаграмі чи ще десь. Я його знайшла через мою, мій улюблений додаток Park for Night.
І насправді, ну, я просто в якомусь такому, якщо чесно, захваті. <laughs> Мені прям дуже подобається. Просто подивіться. Люди сюди приїздять, ставлять отак свої каравани, і тут можна побачити. І за сімдесят дев'ять євро на місяць просто тут мешкають. І дуже цікаво, як вони... Ну, не знаю, мені це дуже здається романтичним, мені це не здається чимось, е, типу, типу, про бідність. От, от в мене нема так, таких відчуттів. У мене є тільки відчуття, що це от просто такий спосіб життя. Так, вони можуть поїхати, ну, але вони цього не роблять, вони тут просто живуть. От е, квіточки садять, такі заборчики ставлять прикольні. От можна подивитись тут ще теж видно, прям такі садочки якісь. А вони тут відпочивають з дітьми. Тобто я так розумію, що це може бути, знаєте, як типу дача, але <laughs> от у кемпінгу. Ну, коротше, дуже мені це подобається, мені дуже цікаво. Тут, тут у когось мангальчик є. Ось такий садочок, стільці. Коротше, я просто у шоці. Прям дуже, дуже подобається. А ще зараз покажу, які види з цього кемпінгу. Вони теж досить непогані. Боже, ну як це мило, я не можу. Йдемо вже зараз до мого керівника цього проєкту. Треба попитатись, що його там не влаштовує. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Ну, привіт. Ну, привіт. Ну, привіт. А чого ти, а чого ти гавкаєш? А чого ти гавкаєш? І якщо хочете більше відео про Португалію, кемпінги та парковки, підписуйтесь на наш канал та втілювати мрії разом.